У нас є приємна подія в нашому профспілковому русі, де наша членська організація профспілка працівників спортсменів і Збройних сил України, вона називається зараз захисників, але профспілка потужно зростає. І сьогодні відбулося вручення профспілкового квитка стотисячного. Це найбільш динамічна профспілка, яка в умовах війни розвивається, розширює свої сфери впливу і набуває значення і ваги в представництві і захисту людей, які сьогодні зброєю, але разом з тим мають соціальні потреби, певні виклики щодо забезпечення тих гарантій, які держава визначила законодавством, але ми розуміємо, що їх ще потрібно і фінансово підкріпити, і потрібно ще захистити ці умови. Тому профспілка є корисною, важливою в житті Збройних сил України. Ми будемо вітати своїх колег, ми вітаємо своїх колег з цією знаковою подією. У нас є невеличкі сувеніри, подарунки для членів профспілок, які сьогодні отримують свої профспілкові квитки. Бажаємо всім нашим воїнам, перш за все, мужності і сили вистояти і захистити нашу країну. Ми на трудовому фронті будемо робити все для того, щоб допомагати Збройним силам і забезпечувати життєдіяльність їхніх сімей. І в цьому єднанні і місія трудового і бойового фронту, щоб захистити нашу вітчизну.